Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 63-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей 63-й рядочок порівняно з 62-м. У нас закривається оця верхівочка, тобто навколо трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду, між якими є одна петля, в'яжеться три рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою, з одним накидом, стовпчики з одним накидом всюди. <clears throat> Дві повітряні петлі. Тут все просто рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду, і між ними по дві повітряні петлі. Дві повітряні петлі і в стовпчик з одним накидом попереднього ряду, в верхню його петлю в'яжеться стовпчик з одним накидом, і навколо того ж самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Три повітряні петлі, центральний оцей рельєфний опуклий лицьовий стовпчик ми пропускаємо, нічого з ним не робимо. І навколо третього цього стовпчика з одним накидом, навколо цього стовпчика з одним накидом ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. В верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжемо стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. Ну і далі цей рапорт симетрично. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, все, рапорт закінчено. Ось рапорт. Він складається з 24 петель і повторюється 14 разів по колу. Давайте це пров'яжемо.
Так, ось у нас закінчений 62 рядок. Зараз ми в'яжемо 63-й. Три повітряні петлі підйому. Накид. І тут у нас трошечки зміщується знов. Ми маємо знайти, ось у нас три петлі підйому, три петлі підйому. А тут ми будемо в'язати рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, ну, як напівстовпчик, <clears throat> для того, щоб зробити три стовпчика зі спільними верхівками. Накид, ось цей, виходить, ось у нас з'єднання, а ось цей ми тепер обв'язуємо. Отакий напівстовпчик, рельєфний опуклий лицьовий. Далі оці петлі підйому ми пропускаємо, а навколо цього рельєфного робимо так само напівстовпчик. І третій напівстовпчик навколо третього рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І тепер всі чотири петлі, які є на гачку, ми пров'язуємо однією петлею. Все, ось це у нас перша спільна верхівка. Далі дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі і в стовпчик з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо верхню його петлю, ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид і навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі. Ось цей центральний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик ми пропускаємо, нічого з ним не в'яжемо. Вибачте, у нас гроза, і песик реагує на грім. Так, ми зробили три повітряні петлі, пропустили ось цей центральний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом і навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом.
Робимо накид і верхню петлю того самого стовпчика, який ми тільки що обв'язували, ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ось так, такий фрагмент у нас виходить симетричний. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі. Все. Тут у нас далі буде знов спільна оця верхівка, три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою. А рапорт у нас отут закінчується. Ось наш рапорт. Його потрібно повторити ще 13 разів. Ось я пров'язала всі 14 рапортів 63-го рядка. Закінчується він двома повітряними петлями. І нам потрібно зробити з'єднувальний стовпчик в верхню петлю спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом. Вводимо в неї гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. В'язання 63-го рядка ажурного джемперу Еїр завершено. Зараз покажу, що у нас виходить. Це воно вверх ногами. От так. От видно, який візеруночок. Робота все така ж цікава. Дуже його приємно в'язати. Дуже мені подобається ця пряжа. Сподіваюсь, що ви теж отримаєте задоволення від цього процесу. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!